У грудні 1979 року радянські війська увійшли в Афганістан. У далекій і чужій війні брали участь десятки тисяч українців, у тому числі жителі Прикарпаття. На знак вшанування усіх, чиє життя обпалила десятирічна війна на афганській землі, у Галицькій гімназії було проведено пам'ятну акцію «Запали свічку».
У цьому заході, присвяченому пам'яті воїнів, що не повернулися з війни в Афганістані, а їх у Галицькому районі 9 осіб, взяли участь учні старших класів, вчителі та запрошені ветерани афганської війни. Біля кожного портрета було запалено свічку пам'яті. Коротку історію про цю війну, яка забрала життя майже 2600 українців, згадувались у літературній композиції, яку підготували учні. А також було продемонстровано діафільм. Нікого з нас не залишають байдужими страшні цифри втрат. Усі вони виконували військовий обов'язок, ставши засобом реалізації чужої політичної авантюри, яку розв'язали керівники колишнього СРСР, але все це не применшує героїзму воїнів неоголошеної війни в афганському пеклі.
Сьогодні ми зібралися тут, <clears throat> щоб вшанувати пам'ять тих, хто поліг на афганській землі. Молоді люди йшли туди не за орденами і медалями, свято вірячи, що виконують інтернаціональний обов'язок.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих, а опісля ветерани згадували події минувшини, коли їх майже такими молодими, як сиділи у цьому залі учні, забрали на війну в чужу країну.
З району, по тих даних, які ми маємо зараз, прийшло десь коло 140 чоловік. Це хлопців, виходців з нашого району, які були призвані і повернулись, стали на облік. В 1994 році на території району була створена Галицька районна спілка ветеранів Афганістану. Якраз ми на другий рік будемо відзначати 20-річчя створення спілки. На територію району не повернулося 7 чоловік.
Ветерани Афгану розповідали учням про нелегкі роки війни, про втрату своїх товаришів, які залишились безвісти пропавшими, і тими, хто не повернувся живим додому.
На такому заході я вже не перший раз. Ми були у Бурштині у технікумі, як зараз кулінарний технікум, так? Потім по школах за річкою в Галичі. Ну, не перша зустріч така з нами. Я думаю, що це дітям дає якийсь позитив у вихованні, особливо в патріотичному вихованні. Тим більше дивлячись зараз на сучасне політичне становище, яке склалося зараз в нашій державі. Я думаю, що це діти як-не-як з цього роблять певні висновки.